Hello, hello, усім ELEWEMM. Для чого я фільмую ці етапи і для чого зняв цей відос? Трохи хочу зробити анонс на намірів на майбутнє, і тим це, ну, це для тих, хто це для тих, хто слідкує за розвитком мого біполярного розладу. А для тих, хто тільки завітав, коротше, я намагаюся зробити ЧПК Мультитул. Це буде універсальний ЧПК на одному програмному софті, на одній прошивці, переробити її таким чином, щоб він міг підтримувати функції лазерного візирування, лазерної різки, друку за допомогою сервоприводів, тобто малювалки звичайної, намащування паяльної маски, різних фоторезистів, експозиції фоторезистів, щоб можна було фрезерувати на ньому, щоб можна було навіть проводити процедуру 3D-друку. І, ну, нехай це буде урізана функція 3D-друку, але все ж таки буде. І все це на одному програмному софті, на одній залізяці, до того ж, яку я маю намір зробити найбюджетнішою. Хоча наразі я використовую деталяхи зовсім не бюджетні, вони просто залишилися у мене від минулих проєктів, але я потроху виявляю всі плюси, мінуси цього всього, розробляю власний програмний софт і по ітогу все це викладу, поділюся з усіма охочими. І зараз я нікого не прошу підписатися, бо це якось нечемно. Але якщо підпишетеся, буду вдячний, бо чомусь це круто, коли тебе сприймають, коли на тебе дивляться. Але я не для цього. А це відео я відзняв, хто вже знає, я дуже полюбляю такі заміняти паперовими виробами і різні речі. Коротше, з паперу можна зробити класні стоячки. Бо от з чим стикнувся я. Ну, це добре, коли там назаказував собі кріпежу, в тебе в нього повно, в тебе в органайзері все розложено, і так в мене в майстерні десь там далеко є. А якщо тут немає, тільки ти, ну, можеш там саморізи взяти, а про М3 зовсім ти і тут і не чули, тільки М4 і вище, різьби, болтиків, гвинтиків і таке інше. Тому доводиться виходити зі стану, і бляха, це легко вийти, якщо треба зробити стоїчки власноруч, вони будуть, які вам тільки завгодно. Якщо це не дуже складна несуча конструкція, немає досить великих навантажень фізичних, то ось, дивіться, я просто скрутив трубочку з паперу, вкрутив саморіз з одного боку, з іншого боку, маленькі саморізи, але просякнувши клеєм, не знаю, епоксидкою або обмотавши якоюсь там стрічкою, скотчем, у вас універсальні стоїчки під усі ваші нужди. Тобто це, якщо збираєте для себе, Ну, навіть якщо для когось, все одно закриється все корпусом, його не буде видно, а свою несучу функцію воно поки що, ну, там подивимося, я ще ж кажу, в майбутньому викладу, але поки що я так пробував, свою несучу функцію ця конструкція відіграє аж бігом. Тому ось таке трохи сумбурне відео, яке про наміри на майбутнє, повихвалятися тим, що я дійсно, бляха, просунувся, бо навіть цей пульт я хочу зробити спочатку він прикручений до корпусу, бо в мене короткі дроти, а потім я додам сюди акумулятор, додам сюди Bluetooth, і цей пульт, цю коробку можна буде автономно носити і керувати своїм ЧПК, що значно зручніше, ніж підходити до нього кожен раз. Ну, просто така от в мене задумка. Щоб ЧПК був повністю автономний, працював від акумуляторів, керувався теж автономно не комп'ютером, а G-кодами з флеш-карти. А оці, бляха, стоїчки, вони дійсно крутезні. І ця ідея, вона себе дуже добре зарекомендувала, тож, якщо що, беріть собі на озброєння, якщо ви для себе намагаєтесь щось таке зробити. Ось. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Yes, I am. I am a perfect gentleman.